Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну аукціони стали одним із найбільш результативних методів збору коштів для наших захисників. Спортсмени Прикарпаття також роблять свій внесок у придбання всього необхідного для Збройних сил України.
На жаль, війна триває, так і ряд наших бійців повертається додому, повертається з пораненнями, і якраз саме такі аукціони покликані на їхню соціальну і фізичну реабілітацію, тому що один із кращих видів реабілітації, як ми знаємо, є фізична. Так, і вони, як перебування їхнє тут, так це таке ментальний відпочинок, так і їхня фізична реабілітація, що є одною з головних мето... одна із головних, ну, скажімо, завдань цього турніру, це є збір коштів на реабілітацію, фізичну реабілітацію наших ветеранів.
Лоти на аукціоні надали Національна гвардія України і Спілка ветеранів штурмових дій.
Один з лотів – це останні, остання партія соледарської солі. І насправді цих, тої солі дуже мало, яка з останньої партії в Соледарі, яку ще вдалося вивезти перед окупацією міста Соледар. Один з таких пакуночків солі сьогодні ми презентуємо під час аукціону. Це сіль ще цінна тим, що вона підписана Героєм України Дмитром Фінашином.
За пачку солі, стартова ціна якої була дві тисячі гривень, вдалося вторгувати тринадцять тисяч.
Я сьогодні брав участь в аукціоні, якого у нас є сіль, який підписом складений нашого видатного героя. І вона залишилася, наскільки вона лишилась одною і маленькою пачкою, тому ми вирішили її забрати сюди, в нашу Коломийщину, нашу сторону.
Одним із незвичайних лотів стала вечеря із легендарним захисником Михайлом Дамаскіним.
Поранення отримав у двадцять другому році, сам служу з дев'ятнадцятого року під Херсоном. Тяжке поранення спинномозкове з діагнозом спастичний тетрапарез. Лікарі казали, що я ніколи в житті ходити не буду. Але інші лікарі в Україні взялися за мене. Пройшов курс реабілітації, вставили в хребет нейростимулятори. У мене на двох рівнях хребта стоять стимулятори в спинний мозок вживлені, які стимулюють мої м'язи і за рахунок чого я можу ходити.
На аукціоні вдалося зібрати сто десять тисяч гривень, які передадуть на потреби Збройних сил України. А ще гості мали нагоду насолодитися видовищними боями ем ем ей. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».